Хто є носієм влади в Україні?
Пригадуй захист України, от ти вчила. У тебе оцінка така висока. Давай, давай, давай.
Не, я не помню.
Уряд, президент лише підписує, не підписує. Ну, він не має все сам затверджувати.
Не знаю ответ на этот вопрос.
А, якщо подумати, може, якісь варіанти?
Народ выбирает президента, президент – главная власть.
Зараз не знаю.
Зеленський. Також я, напевно, вважаю, що Боже, люди, які живуть в Україні, вони теж як символ влади.
Народ.
Президент.
О, ви маєте на увазі вид, якби це у нас парламентсько-президентська республіка. Ну, ой, не республіка.
Ой, та ми не знаю, ми не шарим. Я сдала историю на 140, так что ничего не знаю.